Особливо боляче було бачити, як мій син старший, йому ж тоді було дванадцять років, він бачив все це і він просто плакав. І саме коли я почала допомагати, ось цей момент настав, коли я відчула якесь полегшення. Я сумую за домом, так. Це вже дев'ять років я не маю змоги туди поїхати. Я з Донбасу, з Донецьку, але з дві тисячі чотирнадцятого року ми з моєю родиною переїхали до Одеси, тому що Донецьк це був перший, одним з перших міст, які були окуповані Російською Федерацією. Зараз я з Одеси, але я всім кажу, що я з Донецька. Я маю корейське походження, так, але все своє життя, скільки я себе пам'ятаю, ми жили в Україні. Я кажу всім, що я українка, і люди дивуються. Ми розуміли, що не, не може вісім років, десять років буде таке незрозуміла ситуація з Донецьком. Ми розуміли, що рані... можливо, пізни-, пізніше щось, щось має трапитися, але е, ми не очікували, що це буде ось так. Вночі усю країну почнуть бомбити. Спочатку ми закуповували, як всі люди, воду, готувалися до того, що ми будемо а, ходити до підвалу, можливо. І моя родина не хотіла виїжджати, але через дітей, через те, що я розуміла, що навіть піти на прогулянку з ними це вже небезпечно, так. Ми почали думати, що робити, куди їхати. У нас не було ніякого чіткого плану, куди їхати, що робити. А, але оскільки Молдова – це найближчий кордон до Одеси, ми виїхали туди. На той час мій чоловік був у Сполучених Штатах, але після ми розлучилися. Тому що він не українець, він громадянин Америки, і я зрозуміла, що для них не зрозуміло, що таке війна, вони ніколи не будуть, я не знаю, вони ніколи не зрозуміють це так, як ми. Поїхали до Молдови, і це було другого березня, так. Велика черга, десять кілометрів. І тому ми були вимушені пішки її переходити, хоча водій пропонував нам зачекати, він нас перевезе, все таке, але а, я переживала, що діти не зможуть в машині добу, тому ми вирішили пішки переходити. І саме цей перехід дуже вплинув на все, що трапилось зі мною потім. Тому що я хотіла поїхати з України, і єдина ціль на той момент була просто забезпечити якусь безпеку для своїх дітей. Але коли ми переходили і ми бачили, як жінки переходять самостійно, одна жінка, матуся, в неї дуже маленькі діти, вони не можуть йти, вони падають у цю бруд, тому що йшов дощ і було дуже холодно. І ми бачили, що деякі жінки не мали банально води з собою. Це було дуже боляче. Особливо боляче було бачити, як мій син старший, йому вже тоді було дванадцять років, він бачив все це і він просто плакав. Я бачила, що люди викидали речі, тому що вони не могли вже тягти все це. І коли ми перетнули кордон, почався град. Це було як, я не знаю, це як е, якийсь фільм. Полегшення не було. Це було якесь дивне відчуття, я не знаю, п'ять днів там. Потім ми е, вирішили їхати до Румунії, бо саме тут було найближче посольство Південної Кореї. Ми їхали десь вісімнадцять годин на автобусі, це теж було важко. І цього полегшення з тих пір, як ми залишили Україну, воно не приходило. І саме коли я почала допомагати, ось цей момент настав, коли я відчула якесь полегшення. Ми вже залишали свою домівку. І я знаю, що коли це трапляється, люди, вони такі: окей, зараз я перечекаю, я навіть не буду розпаковувати свою валізу. І ось ця валіза у наш, нашій голові, її розпакувати найважче. Тому я думала, окей, я вже маю цей досвід, тому я маю допомагати іншим, зрозуміти, що це не трапиться завтра, або через тиждень, або через два місяці. І я шукала онлайн, де можна допомагати, що робити. Я питала у румун, і вони давали мені адреси, наприклад, Ромекспо. З самого початку вони сортували одяг, допомогу для українців, і я збирала інших українців, хто бажає допомогти, і ми разом йшли туди і допомагали. Я створила навіть одну групу, однією з перших, вона була для волонтерів, і ми шукали разом, де допомагати румунам, які допомагають українцям. Того моменту, коли я стала шукати однодумців, ми розуміли, що Бухарест дуже велике місто, але нас було настільки багато, і всі вже знали якось одна одну. І в мене було дві знайомі ем, дівчини, одна з Києва, одна з Одеси. І вони обидві мені розказували про це дуже цікаве місце, місце тут у Бухаресті, де румуни Зробили, як вони називали це meeting point для українців, куди могли приходити родини, вони давали безкоштовну каву, чай. Мені сподобалося, що є таке місце, і я вирішила робити щось теж. І я не знала, що саме запропонувати, але тому що я знаю англійську мову, і я бачила, що деякі жінки мають складнощі з, з самими банальними потребами, як сходити до магазину, аптека і все таке інше. Тому ми зробили такий speaking club, де жінки могли навчитися розмовляти. Я зустріла там Катю, яка проводила безкоштовну йогу. І так разом з нею ми прийшли до того, що маємо зараз, тому що саме з нею ми почали шукати інших жінок, які можуть щось проводити. Спочатку ми навіть не планували створити хаб свій, тому що ми не мали уяви, де знайти ціле приміщення для нашої діяльності. І ми шукали лише кімнату велику, сорок квадратних метрів, щоб ми могли проводити йогу, якісь спортивні заняття. І також, щоб туди вміщалося десь двадцять дітей, наприклад. Але це було неможливо. Ми шукали і просили і державні заклади, усі наші матеріали, іграшки, килимки, вони були у Каті в автівці. І вже згодом волонтер з аеропорту, Ілля, його ім'я, він допоміг нам знайти гроші на оренду свого самостійного приміщення. Так склалося, що ми знайшли саме це приміщення, цей дім. Це тут дуже добра власниця, вона навіть трішки змінила оплату, зробила її меншою для нас. І вже рік ми знаходимося тут. Це приміщення здавалося нам дуже великим <laughs> спочатку, сто вісімдесят квадратів, але наразі цього замало навіть, тому що, тому що в нас дуже багато активностей. У нас спочатку у розкладі були тільки заняття для дітей, йога, англійська мова. І згодом більше і більше жінок з України, вони приходили як відвідувачі і згодом пропонували щось своє. Наприклад, ми зустріли психолога, ми зустріли арт-терапевта. І так згодом в нас є ціла команда дівчат, жінок з України, які щось проводять, майстер, майстер-класи різні. Нас було п'ятнадцять два місяці тому, але через те, що немає фінансування, як було раніше, нас залишилось десь дев'ять. Це дуже важливо мати якусь підтримку тут. Загалом в нашому ком'юніті десь ми рахували у березні останній раз, тому що ми мали запровадити звіт.
І на той місяць ми мали десь тисячу вісімсот відвідувачів. Дом – це дом, це ніколи нічого не замінить. Я все одно вважаю, що моя домівка там у Донецьку, і я мрію, що будь-якою ціною ми, ми будемо мати ці землі. І для мене це дуже боляче, коли я дивлюсь, що трапиться, трапилось у Маріуполі, у Бахмуті, це мій регіон. І навіть розуміючи, що можливо для того, щоб мати цю можливість повернутися, я повернусь у місто, в якому вже не буде міста, але це моя земля, тому я сумую за домом, так. Це вже дев'ять років я не маю змоги туди поїхати. Я не знаю, до кого саме буде це звернення, але якщо воно до людей з усього світу, не тільки українців. Я б хотіла сказати, що ми, як українці, можливо, ми не хочемо, щоб хтось шкодував або співчував нам завжди. Ми хочемо, щоб світ в нас вірив, тому що вже стільки часу ми захищаємо свої землі, ми щось робимо для цього і ми віримо. Тому я думаю, що це найважливіше посилання для них.